Вітаю, мої любі глядачі телеканалу Тимофій TV. Сьогодні ми з вами проводимо дослідження умов росту дріжджів та властивостей вуглекислого газу. Мета нашої лабораторної роботи – дослідити умови, сприятливі для росту і розмноження дріжджів, з'ясувати, чи виділяють вони вуглекислий газ під час життєдіяльності, матеріали та обладнання: 3 пляшки 1 літр, 3 повітряні кульки, сухі дріжджі 6 чайних ложок, цукор 4 чайних ложки, тепла і холодна вода, 2 миски та лійка, гаряча вода, лід. Ну що ж, 1, 2, 3, роботу почали! І так, отже, я вже підготував робоче місце, підписав маркерами 1, 2, 3 наші пляшки. Ну що ж, почнімо. У першу пляшку насипте 2 чайні ложки дріжджів і 2 чайні ложки цукру та налийте 50 мл теплої води. Це зручно робити за допомогою лійки. Ось так. І так, насипаю дріжджі. Далі беру воду, виливаю воду теплу. І ось так у нас поки що. Якщо у нас в першій був цукор, то тут у нас будуть тільки дріжджі і вода. Ось так, без цукру. А в третю я замість теплої наливаю холодну і цукор також додаю. І так, дріжджі. Холодна вода. Ось так. Я все це ось так взбовтую все. І, звичайно ж, надягаю на кожну бутилку кульки. І так, отже, першу і другу я ставлю в теплу. Ось так. Трішки їх нахилю. А третю я ставлю де лід.
Ось так. А тепер ми з вами повинні трішки почекати. Отже так, дивіться, що відбулося. Я поставив поміточки, ось де вони були, і ось де в першій пляшці воно піднялось. І подивіться, тут холодно, тут без цукру і тут все, що тільки. Ось бачите, яка різниця? Ну що ж, висновок. Порівнявши життєдіяльність дріжджів за різних умов, ми з'ясували, що росту і розмноження дріжджів сприяють тепло і достатня кількість цукру. За сприятливих умов вони ростуть дуже швидко. Під час своєї життєдіяльності дріжджі виділяють вуглекислий газ. Ну що ж, дякую, що відвідали канал Тимофій TV. Чекаю від вас вподобайків. Зустрінемось на наступних переглядах. А я пішов робити пиріжки. Ну що ж, до побачення! Ну а від Наталії Андріївни чекаю високий рівень.